Вітаю, друзі, сімнадцяте вересня. Вчора пізно ввечері Володимир Зеленський зустрічався з своєю фракцією своїх слуг, тьфу ти, слуг народу, ну, хоча його слуг, е, бо він вважає, що він є народ. Я єсмь цар. Е, так от, е, зустрілись вони. Зустріч відбувалась в офісі президента на Банковій. Восьмеро спізнилося, прийшли, здали там телефони, годинники, щоб не записувати Зеленського. Це ще слів, ще Порошенка практика існує. Все поздавали, документи і чекають. Чекали, чекали. Приходить е, охорона, державна охорона, кажуть, пшли вон, холопи, забирайте свої телефони, годинники, посвідчення, валіть. Спізнились, значить валіть отсюда. Е, Ну, все, холопів прогнали. Десь близько ста п'ятдесяти депутатів було присутньо на е, зустрічі з Зеленським. І вони обговорювали питання, власне, е, війни, миру, роботи парламенту, НАБУ, САП, як жити далі з законом про пепіл, ну і так далі. Я б виділив три таких точкових питання. Звичайно, самий глобальний – це питання війни і миру. Значить, питання виборів не обговорювали взагалі. Його обійшли, сказали, треба працювати під час війни, парламент має працювати, все. Тобто те, що там понаписував Діма Чорний, це його політичні полюції, чи то пак фантазії, щось таке там. Про мир. Жодного говорили умови, говорили, які гарантії мають бути, говорив, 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 говорив. А потім каже, якщо будуть проблеми на фронті, доведеться приймати, увага, складні, тяжкі рішення. Що мав на увазі Зеленський? Я спілкувався десь з десятьма учасниками цієї зустрічі, депутатами від «Слуги народу», і вони кажуть, що по всьому, з усього виходячи, він мав на увазі не мирні перемовини, а мав на увазі посилення мобілізації. З вісімнадцяти років, можливо, загальна мобілізація, можливо, навіть введення правового статусу стану війни. От.
Тобто збирається воювати. Більше того, Юрій Ванетик, політичний консультант американський, з яким я дружу, повідомив мені, що минулого тижня мав зустріч в тісному колі з держсекретарем Марко Рубіо. І Марко Рубіо е, прямо заявив, що якщо отак, як зараз будуть розвиватися події, то війна триватиме шість-вісім місяців, а можливо і весь наступний рік. Якщо прискориться, все рівно е, десь півроку, бо перемовини і так далі, і так далі. Мої е, співрозмовники з фракції «Слуга народу» мені сказали, ну, до березня-квітня навіть говорити нема про що, про припинення вогню. Звичайно, все може змінитися. Звичайно, можуть відбутись події, які прискорять процеси, але очевидно, що вчорашня зустріч з фракцією – це була зустріч для того, щоб прокачати, зібрати голоси і чітко сказати – воюємо. Тому всі оці полюції, так само політичні і фантазії Феді Веніславського про те, що війна за два місяці закінчиться, це не більше, ніж дійсно його дитячий якийсь там фантейшн. Ну і, друзі, ще один надзвичайно важливий момент, який я хотів би, щоб ви винесли з вчорашньої зустрічі. Зеленський був дуже, дуже розлючений, що так мало зібралося слуг народу, що так мало зібралось депутатів його фракції. Хоча частина дійсно хворіла, але саботаж також мав місце, він це розуміє. Натяки про те, що прийдеться приймати непопулярні рішення відносно своїх саботажників та політичних опонентів, також звучали. Прямо було сказано, що навколо, що є люди, які впливають на оточення Трампа, і відносно них також будуть непопулярні, можливо, силові рішення. Ну, тобто держзрада, санкції нові, ну і так далі, і так далі.
Весь набор цієї історії. Ну і, е, врешті-решт, е, була розмова про що ж це було з голосуванням по НАБУ і САП. Депутати послухали Банкову, обнулили НАБУ і САП, підпорядкували генпрокурору, а за декілька днів кажуть, ви ганду, <clears throat> презервативи. Голосуйте знову і вертайте все назад. Що це було? Е, ну, звичайно, питання не так звучало, але підтекст був таким. Е, Зеленський чітко сказав, що ми розберемося, що там довелось так, але ми розберемося, у нас є інструментарій, видно, натякаючи на ес бе у, на кримінальну справу і так далі, і так далі. Ну і е, звучало питання, давайте вернемося до розгляду закону про публічні персони. Ну, бо все життя самі собі прийняли, щоб їх моніторили, щоб їх банки щемили і так далі. Розуміють, що навіть зваливши, а більшість з них бачить е, своє життя за кордоном, навіть зваливши, вони фактично все рівно залишаються під наглядом, бо самі прийняли закон про пожиттєвий статус ПЕП. Пропонують повернутися, як в Європі, щоб три, максимум п'ять років після закінчення каденції моніторили все. От така відбулася зустріч. Е, Отакі от вони проговорили речі. Зрозуміло з неї одне. А, до речі, домовились за два тижні знову зустрітися, і Зеленський сподівається, що буде більше депутатів. Я думаю, після того, як восьми, вісім холопів, кріпаків прогнали, то буде ще менше. Ну, але менше з тим. Підсумовуючи, Зеленський прямо натякнув, що готуватись треба до війни. Прямо натякнув, що Трамп може атакувати його, і це происки опонентів і ворогів. Ну і, коротше, Микола воює, а ми бабки ділить будемо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.